Пам'ятаєте, сонечки, що до початку війни я розказувала вам свій сон про Україну, про війну, коли я побачила, що перевертається небо, земля, вирівнюється такий чорний простір, просто ще такого я не бачила, не було видно неба. Біль, страждання, і люди всі були в цьому просто пекло. Переверталося, люди гинули, і не було видно світла і небес. Тобто я не бачила, де земна твердь, а де небо. Тобто, ну, апокаліпсис. І я була в лодці. Такі, такі як дерев'яна лодка, пліт. І я в цій лодці, люди до мене йдуть в цю лодку, і ми пливемо з ними. Пам'ятаєте, цей сон розказував? Ми пливемо, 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 і я відчуваю, що коїться просто жах. Мені боляче дуже, і люди дуже перелякані сидять в човні зі мною, дуже-дуже-дуже перелякані. І мені теж, я теж починаю переживати, починаю хвилюватися і починаю лодку дуже трясти. Ну, тобто, просто жахіття. Мої відчуття були тоді дуже жахливими у цьому сні, те, що я відчувала, тому що і не видно дороги. І тоді я відчула, що мені потрібно заспокоїтись і вибрати дорогу серцем. Не зором, не головою, а вибрати саме серцем. Я закрила очі і просто звернулася до Творця і кажу: Господи, вкажи мені вірний шлях. І от я відчула і просто не туди, куди вела голова, тому що там, ну, розум казав, там, пливи прямо. І я повернула туди, куди серце, ми пливемо, пливемо. І от ми приплили до берега, ми виходимо, там українське село, весна, вишиванка, українці, українці чоловіки, ми дуже всі радіємо, усміхаємося. Боже, така радість, я таку радість відчувала, яку ніколи в житті не відчувала. І ми просто обнімаємося, щастя таке просто неймовірне, весна, щастя, радість, велике свято. Я просто прокинулась неймовірно мого настрою, тому що в радості, який сон був, при тому, що ще війна не була така повномасштабна, ще не був двадцять другий рік, але я вже знала, що нас чекає пекло. Але, слава Богу, ті, хто вибирає жити серцем, ми виходимо з вами на нову землю, на нову Україну, адже ми її з вами і побудуємо. Але це, бачите, треба себе прийняти, ідентифікувати свій код нації, в тому числі і наша мова, наші, наші вишиванки прекрасні. Тобто, і нас чекає перемога, мої любі сонечки, з Богом. Люблю вас, ваша Aya.